Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже 40-е відео з циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін в моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті криптобульбашок майже всі монети червоні. Дуже складний і напружений був тиждень для крипторинку. Відбувся, мабуть, один із найсильніших проливів на альткоїнах за останні 2 роки. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як OM, EGLD, NOT та FTN. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 29. Вже тривалий час знаходиться в зоні страху. Це вказує на те, що ринок вже непогано охолонув, особливо беручи до уваги ринок альткоїнів. Там, мабуть, не страх, а справжня паніка. Індикатор альткоін сезону на рівні 24. Підвищився на 2 пункти в порівнянні з минулим тижнем. Зараз біткоін сезон за індексом альткоін Season. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють в рості біткоїну за останні 90 днів. Переходимо до графіка біткоїну. В аналізі крипторинку у вівторок я озвучив детально два можливі сценарії розвитку подій, тому повторюватися не буду. Кому цікаво, можете переглянути те відео. Все йде поки що по сценарію зі зниженням до 52 тисяч. Ціна знижилася до 53 600, в принципі, вже всі настільки налякані, що можливо цього і досить. На вихідних тиск на ціну зменшився і біткоін показав непоганий відскок ціни. Але, як правило, ціна ще раз тестує той самий лой, а більш вірогідно і спускається трохи нижче за стопами відкритих лонг-позицій на відскок ціни. Тому, думаю, ми можемо ще раз знизитися до 53 тисяч із відкриттям торгів на фондовому ринку в найближчі дні. Якщо ж з відкриттям завтра торгівлі на фондовому ринку біткоін покаже силу і продовжиться зростання ціни, то це буде дуже позитивним сигналом. Ключовий рівень зараз знаходиться на 61 500, 62 500. Там проходить 0,5 рівень по Fibonacci від цього падіння. І якщо ціні вдасться подолати даний ціновий діапазон і закритися вище, то це буде сильним сигналом на те, що 53 тисячі було дном даної корекції. Я все ж думаю, що повторне зниження більш вирогідне. На даний сценарій я відвожу 60% і 40% на ріст поточного рівня. По індикатору Stochastic RSI на денному таймфреймі сформувався сигнал на ріст. По MACD також у найближчий час може сформуватися сигнал на ріст. Домінація трохи знизилася після сильного росту на фоні проливу біткоїна. На сьогодні показники на рівні 54,95. Альткоїни трохи відскочили ціни разом із біткоїном. З аналізом біткоїна все, давайте перейдемо до таблиці, розглянемо, які зміни відбулися з моїм криптопортфелем та проаналізуємо кілька графіків монет. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет.
Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до VIP-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. На цьому тижні я продовжу зменшення кількості монет. Я вважаю, що на зниженні ринку займати захисну позицію за рахунок переливів і ребалансування монет – це вірне рішення, бо мати багато монет в портфелі в такій ситуації незручно і небезпечно. Перша зміна з портфелем: я на початку тижня, ще перед проливом біткоїна, продав деякі з монет, які в мене були в прибутку. Це такі монети, як Optimism, AMX, Litecoin. Друга зміна з портфелем: я перелив чимало монет, повний перелік можете бачити на екрані. SEI в XLM, Starknet в ZK та ZRO, Render в Solana, NEAR в Solana та SETA, DOT в Atom та XLM, Akash в TAO. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу не купував монет, так як вже задіяно основний об'єм, виділений на даний портфель. А стратегічні резерви задіяти, я думаю, ще зарано. Але якщо ви бажаєте докуповувати монети в свої портфелі, то зараз дуже прийнятні ціни, і не буде помилкою продовжити формування своїх портфелів. Я в кожному відео буду трохи розповідати про те, як сформувати свій портфель новачку, який тільки сьогодні починає свої інвестиції в крипту. Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, який вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптоінвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс, який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби. Отже, перший крок – це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати. Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обираєте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обирайте. Моя порада новачкам – обрати по одній монеті на кожну сферу криптовалют. Третій крок – це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час $1000, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залиште резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних 3-6 місяців. Бажано, звичайно, мати крім цієї тисячі ще можливість доінвестовувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій реферал бірж Bybit або OKX, чи як спонсор каналу. І я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте розглянемо сьогодні графіки 5 монет із мого портфелю. Це будуть монети з різних сфер криптовалют. Перший графік — монета XLM. Дана монета відноситься в моєму портфелі до Gold сектору. Це монети, які менш волатильні, мають довгу історію і є більш надійними під час сильного зниження крипторинку. Також ходять чутки, що монета XLM буде використовуватися різними проектами для токенізації активів, що в майбутньому може бути фактором росту даної монети. Від свого локального піку XLM знизилась на 45%, а від свого піку 2021 року на 88%. Від свого дна монета виросла лише на 27%. Найближча зона спротиву знаходиться на 9,6 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 8,5 центах. Наступний графік — монета Solana. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer 1. Solana – одна з монет, яка показує свою силу навіть на такому сильному проливі біткоїна. Також додатковим фактором її сили виступає наратив наступного спотового ETF саме на Solana. Від свого локального піку Solana знизилась на 34%, а від свого піку 2021 року на 48%. Від свого дна монета виросла на 1430%. Найближча зона спротиву знаходиться на 151 доларі. Найближча зона підтримки знаходиться на 121 доларі. Наступний графік — монета ZK. Дана монета відноситься в моєму портфелі до Layer 2 рішень ефіріума. Монета нова, в обігу зараз монети тільки від ретродропів. І так як залізлась монета на сильному зниженні ринку, то очікувано, що ціна досить сильно впала. Від свого проміжного піку монета знизилась на 33%. Найближча зона спротиву знаходиться на 20 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 15 центах. Наступний графік — монета ZRO. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору інфраструктурних проєктів. Монета показала непоганий ріст навіть на фоні цього проливу біткоїна. Від свого дна виросла на 60%. Найближча зона спротиву знаходиться на 4 доларах 40 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 3 доларах 50 центах. І останній графік на сьогодні — монета TAO. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору штучного інтелекту. Як на мене, дуже недооцінена монета. Зараз перебуває в сильній корекції. Від свого локального піку монета знизилась на 70%. Від свого дна TAO виросла на 387%. Найближча зона спротиву знаходиться на 282 доларах. Найближча зона підтримки знаходиться на 194 доларах. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю продовжив знижуватися. Було 8% прибутку, а стало мінус 0,5% збитку. Вперше за тривалий час мій портфель показує збиток. Всього за декілька тижнів прибуток мого портфелю впав з 50% до нуля, але це крипторинок і до цього потрібно бути готовим. Сьогодні прибуток 50%, а через місяць це вже може бути збиток 50%. А ще через півроку це може бути прибуток 500%.
Давайте поглянемо на топ-5 монет, які за цей тиждень показали найкращий ріст або найменше падіння. Це такі монети, як ZRO плюс 43,7% росту, Solana плюс 1,6%, XLM мінус 0,4%, ZK мінус 0,5% та AVAX мінус 3,8% збитку. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне у VIP-групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.